Вітаю, дорогі учні нашого історичного профілю. Сьогодні мова піде про події на теренах України в ході Першої світової війни. Ми продовжуємо наш минулий урок. І сьогодні я прошу звернути більше уваги на особах, подіях і послідовності подій. З минулого уроку ви зрозуміли, що війна була для українців великою трагедією, бо змушені були українці воювати в складі армій воюючих сторін. З іншого боку, ті хлопці, які створили, ну і дівчата теж, бо там були і жінки також, які створили легіон, а фактично полк українських січових стрільців, вони недарма сподівалися, що їхній підрозділ стане ядром, стане осередком майбутнього українського війська. І хоча вони зараз за австрійського цісаря, але це все може змінитися, бо будуть змінюватися самі події. Зверніть увагу на Галицьку битву, на облогу Перемишля, на те, як, яку радість в царській Росії викликало взяття Львова. Але ж вже в п'ятнадцятому році Львів довелося російським військам залишити. Отже, сьогодні знайомимося з подіями, з подіями і намагаємося зрозуміти е, логіку подій на фронтах. Е, початковий успіх російської армії і відступ австрійців і німців. Потім в п'ятнадцятому році успіх австрійців і німців, відступ росіян. В шістнадцятому році Брусиловський прорив відносний ціною дуже великих втрат успіх російського війська. Ну, але затягування війни далі воно виснажує обидва блоки і приводить до великих нещасть цивільного люду, ну, зокрема і українців, саме українців Західної України, бо фронт рухається через землі Волині, Галичини і Буковини. Я хочу ще звернути вашу увагу на відмінності між сучасною війною нинішньою і Першою світовою. Тоді більшість населення України були селяни.
І з цього можна зробити дуже багато висновків. Зараз не так. Зараз через те, що селяни зараз складають, селяни-землероби, відносно меншість населення, то зараз ті люди, які зробилися біженцями, які втекли з охоплених війною земель, вони значно простіше інтегрувалися в життя або центральної чи західної України, або й південної, або знайшли роботу десь в Польщі, Іспанії, Італії, Нідерландах, Чехії. Через те, що змінився освітній рівень, професійний рівень населення, соціальний рівень. Україна тодішня – це не Україна сучасна, і я прошу вас звернути на це увагу. Якщо ви це зрозумієте, то будемо вважати, що мета нашого уроку досягнута. Щасти!